Досягти мети й фінансової незалежності. Як у кризовому центрі Міста Добра допомагають жінкам самореалізуватися.
Наталія Криволапчук з дитинства мріяла стати перукаркою. Раніше проходила курси та через сімейні обставини залишила навчання. Нині жінка продовжує опановувати фах.
2 місяці я навчаюся. Після навчання планую знайти роботу і потихеньку ставати на свої ноги, щоб забезпечити своїх діток. Перший день я сильно хвилювалась. Коли я прийшла, познайомилася з викладачем, у мене, чесно, було враження вау. Те, що я навчалась раніше з приводу перукарії, то воно зовсім інше. А тут пояснюють. Спочатку у нас теорія, потім у нас іде практика на манекенах.
А от Майя Назаренко у Місті Добра пройшла майстер-клас і тепер робить букети з цукерок.
Почали з цукерок, ну, маю надію, маю віру в тому, що і буду з фруктів. В голові вже є от такі якісь ідеї по поводу цього. Ну, хотілося б ще якісь мастер-класи пройти, от, може, будуть якісь можливості.
У кризовому центрі діє департамент захисту жінок. Тут із постраждалими від домашнього насильства працюють психолог та юрист. А віднедавна у Місті Добра з'явилася кейс-менеджерка. Фахівчиня навчає жінок долати труднощі та ставати фінансово незалежними. Для кожної підопічної складають індивідуальний план реалізації.
Жінки не розуміють, куди їм далі рухатись. Вони не знають, як бути далі в тих обставинах. Вони не розуміють, що є ще хтось, хто міг проходити схожі ситуації, і, в принципі, вже можна напрацювати певний алгоритм, як виходити з того.
У департаменті також допомагають жінкам розв'язувати юридичні питання.
Ми стараємося забезпечити жінці безпеку. Після того це починається, скажімо, такий довгий і нелегкий шлях судових звернень, поліція, це можуть бути запити стосовно там притягнення кривдника до відповідальності, розірвання шлюбу, стягнення аліментів, визначення місця проживання дитини, переоформлення чи поновлення якихось соціальних виплат. Це може бути питання майна.
У кризовому центрі Міста Добра опікуються понад 30 жінками. 9 із них вже пройшли навчання. Альвіна Абрамчук, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.